Сьогодні професії, які випускає ЧТЕІ КНТЕУ для взагалі для України, чи більше випускників вже націлені на інші країни?
Взагалі-то, якщо відповідати на ваше питання, то треба сказати, що це класичний вищий навчальний заклад. Якщо навіть подивитись на його історію, це 46 років вже цьому навчальному закладу. Спочатку це була як філія Київського торговельно-економічного інституту на той час. От зараз це вже Чернівецький торговельно-економічний інститут Київського національного торговельно-економічного університету. Це якраз професія тих людей, а якщо подивитись випуск, це близько 400 студентів, які сьогодні отримують дипломи, які користуються попитом на ринку праці, бо якщо взяти навіть Чернівецьку область, то ви знаєте, ми одне з лідируючих місць в Україні займаємо по кількості торгівельних площ на одного жителя. І взагалі-то це як от в живому організмі, якщо подивитись артерії і вени, це якраз фахівці, які забезпечувати будуть комунікацію між виробником української продукції і споживачем. Це дуже важливо, і це високого рівня фахівці з хорошими традиціями, з хорошими знаннями. І навіть якщо подивитись ті взагалі фестивалі, які проводяться, це і фестиваль реклами, це і фестиваль науки, де інвестиційні проекти, цікаві інвестиційні проекти. І зараз в розгляді близько 30 таких проєктів, які подано до фонду інвестицій, який заснований Дмитром Васильовичем Фірташем. Вони зараз в розгляді. Я впевнений в тому, що я сам дивився і ознайомлювався з ними, що перспективні достатньо є проекти. Тобто моє побажання сьогоднішнім випускникам, я про це буду їм казати, це основне знайти себе на ринку праці з тим, щоб вони мали гідну заробітну плату, щоб їм комфортно працювалося і щоб вони при цьому бачили, яка перспектива очікує. А саме головне для нас – це самопочуття людей. Тобто, якщо вони своєю професією будуть приносити гарний, хороший настрій людям і зможуть цю комунікацію організувати, я впевнений, що все в них вийде і їх чекає хороша, гарна перспектива.
Дякую вам.